Фармадол. Забудь про головний біль.
Почали вже цей.
Так, отже, друзі, сьогодні справді рівно тиждень, як почався новий навчальний рік. У кожного все це зараз цей тиждень минув по-різному, але наш Костя Грубич, як я вам вже і сказала, обіцяв показати одну родину, яка вже місяць тому була в сніданку. Троє братів – Яромир, Радослав і Святослав разом зі своєю мамою Поліною випікають кекси, печиво з передбаченням, італійські біскотті, пряники у формі літака «Мрія». І все це вони продавали в нас тут в Києві, на столичній Русанівці. Ну, а кошти, звичайно, йшли...
Просто біля мосту цього, та, ой.
Так, кошти йшли на ЗСУ. У них навіть слоган свій з'явився. «Київська Русь збирає на ЗСУ». Ну от що, як у них взагалі справи зараз? Чи є час на випікання усіх оцих смаколиків? Ну і, звичайно, на реалізацію, бо це ж треба вийти, продати певну частину того, що приготували.
Абсолютно.
Ну і як взагалі мама Поліна зараз з трьома синами до школи збирається? Костя все нам розкаже.
Костік, привіт.
Привіт тобі!
Дуже добре пам'ятаю це включення. Ти знаєш, вони назвали себе Київські Русь від назви братів та старих, та Київської Русі тих
Доброго ранку.
Так.
часів. Але ті брати рідко дружили між собою, а ті як просто не розлий вода. От досі все так, скажи.
Ой, до речі, про воду. Доброго ранку. Ви зараз і я отримаємо стільки позитивної енергії, хорошої енергетики, тому що родина Гриневичів, а ці брати мають прізвище одне Гриневич, і тато їхній теж дуже допомагає в усьому. Вони спочатку, так збіглося, з початку навчального року збіглося з новосіллям. Вони у великій квартирі. Тут все ще не так облаштовано, як їм би хотілося, але діти вже ходять хтось до школи, хтось збирається до дитячого садочку. І зараз ми вам їх показуємо. Ось вони дуже активні. Так, оце найменший Святослав, так?
Да.
Так, Радослав і Яромир.
Так. Яромир.
Як тобі живеться з таким чудовим ім'ям?
Не знаю.
А ну, пацани, розкажіть нам, як ви готуєтеся до школи? Хто куди? І чи вже ходили в школу?
Я ходив.
Який клас?
Другий.
Другий. А у вас сховище є в школі?
Три.
Три?
Так.
А ти вже був там?
Був удвох.
І як? От звучить сирена, і що?
Спокійно біжимо.
Спокійно біжимо, не дихаємо навіть так дуже сильно.
Але старші класи у хаосі.
А що старші класи?
У хаосі.
А, у хаозі. Так. А ти був в школі?
Ні.
Чому?
У мене дистанційне, але з понеділка я буду у школі.
Тобто ви тиждень через тиждень?
Да.
Так. От, оце твоє робоче місце. 8 годин початок.
8:30. А ти коли виходиш?
8:10.
Так, а менший? Святік, що в тебе за рюкзак оце?
Динозавр!
Динозавр. Мама сказала, що це тривожний чемоданчик. А ну розкажи, покажи, що там. Що в рюкзаку? Показуй. Ну, поки ти думаєш, ми підемо до мами, покажіть нам, де мама. І тато. Ось, кожен то ми переходимо на кухню, тому що у них вчора була прем'єра ввечері, вони вперше освоювали нову духовку. Ви ж розумієте, для господині це дуже важливо, щоб бути впевненим. Ось вона, чудова жінка. Поліна Гриневич. Де батько ваш? Покажете?
Працює вже.
Працює?
Так.
Тобто ви такі всі дуже заряджені на роботу, правильно?
Ну, так, <laughs> в робочий день.
Розкажіть, як на новому місці? Це ж недалеко, теж на Русанівці, але от вже багато напекли, скільки назбирали вже на ЗСУ?
Ну, вже назбирали діти більше 20 тисяч. Так співпало, що у нас хрещений на передову відправився, і вони для бригади збирали на якийсь прилад нічного бачення чи щось таке. І вони скинулись на цей прилад, допомогли купити, а потім дядькові їхньому теж, він на передовій, рідний дядько, і збирав на рації, також на рації, а залишок, і ось вони хочуть дозбирати і на притулу таки <laughs> досягти мети.
О! Ага. Ну, ви такі цілеспрямовані. Справа в тому, що, наскільки я пам'ятаю, Влада Грубич тоді робила сюжет, вона говорила про мрію 10 тисяч, а тепер за місяць ви ще подвоїли цю мрію.
Так, так. Так, дуже багато людей долучилося, і батьки наші там в Черкаській області просувають <laughs> цю справу. І тітка в нас в Єгипті, вона також до нас долучилася, там іде збір також.
Ага.
<laughs> Тому дуже багато людей.
А з Єгипту, мабуть, мигдалеві треба борошно, щоб трошки піддала. Вже макарончики можна буде робити.
Можна.
А ну, розкажіть нам, покажіть, щось, я знаю, що пекли вже.
Можна. Радослав, розкажи.
Ну, ми пекли, пам'ятаєте, що було в нас тільки такі більш темніші жовті, а тепер у нас вони пропали, а з'явилися такі жовті світло і такі сині.
А що це за кольори? Чому такі кольори?
Це тому що це кольори прапора України.
Правильно. А в давній Русі був такий прапор?
Не знаю.
От оце треба, підеш в школу, хто у нас в школу? Іди сюди. Поставте запитання вчителю історії. Є у вас історія вже? Коли з'явився синьо-жовтий прапор? Наскільки я пам'ятаю, це за часів Данила Галицького, але я можу помилятися, я вже такий трошечки у віці. Не пам'ятаєш? Чи пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Оце завдання усім, і телеглядачам, і вам. І все ж таки, розкажи про тривожний чемоданчик. Мамочка, допоможіть нам, тому що ти розкажеш.
У мене також є.
Тут дуже цікаво справа в тому, що. От.
Розкажи, що ти складав у себе.
Ось.
Розказуй, що в тебе.
Кажи, екскурсія. Опа.
У нього тут мокрі вологі серветки, їжа.
Вологі серветки. Так? Свят, розказуй.
Їжа. А ще багато чого там, Святік.
Спірт. Спірт у нього ще є.
Пластир
І багато води.
і вода, так.
Салфетки сухі.
Все. Зрозуміло. Я впевнений, що з такою мамою, з такими батьками, з такою дружбою в родині тривожний чемоданчик, ну, по-перше, дай Боже, щоб він не знадобився, а по-друге, там все правильно складено. Ідіть усі сюди, ми прощаємося. Подивіться, тут дивовижно. Ми нашу маму і тут, і там показують. Бачите, ви всі герої сніданку з 1+1. Дивіться нас на каналі ТЕТ, на YouTube каналі. Ви дивитеся сніданок? Ну, я бачу, що дивитеся, яке запитання. От. Подивіться, полюбуйтеся на цю родину. Коли ми маємо таких людей, таких дітей, то Україна нездоланна і невмируща. Ваше слово для сніданківців. Хто зараз нас усіх дивиться? Побажання людям.
Ну, щоб всі були здорові.
Бажаю, щоб ми перемогли, щоб ЗСУ вистояли і всі долучайтесь до зборів, до будь-кого.
І щоб діти забули, що таке тривожний чемоданчик. Просто ходили в школу з портфелями, з сумками і ось і з двома термосами води.
І з двома термосами води.
<laughs> Костік, спасибі тобі величезне.
Студія.
Оцей тривожний чемоданчик, насправді, він і просто на перервах знадобиться.
Дякуємо.
Ну, всяке буває на перервах. Там, ну, таке, да. Спасибі тобі величезне, вітання всім величезне і обнімай всіх, як можеш, отак обгорни.
Клас.
О!
Костю відпускаємо. Друзі, а ви, будь ласка.
Попросили пообнімати. Давайте пообніматися.
Все, на таких прекрасних обіймах Костю
Все, прибирайте, бо пішов.
До зустрічі.
відпускаємо. До зустрічі, Костя. Ну а вас справді просимо заходити, писати.
Круті які, господи.
Поділіться, будь ласка, на нашому інстаграмі, як пройшов ваш перший шкільний тиждень, ну, точніше, у ваших дітей. Ваші спостереження, чи були тривоги, чи не було, враження дітей. Одним словом, заходьте, діліться, ми обов'язково почитаємо. Ну і далі, щоб вже не відходити від теми навчання, урок української мови буквально за мить продовжимо. Олександр Авраменко підготував щось новеньке для нас.
Будь ласка.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.